Після придбання компанією Google розробки операційної системи Android логічно з'явилися чутки про появу смартфона від пошукового гіганта. Однак одразу цього не сталося. Спочатку з'явилися пристрої різних виробників з додатковим логотипом Google або Nexus, і лише після декількох таких компанія все ж представила смартфон з великою літерою G позаду, які нині відомі як Google Pixel. Власне, воно являлося певним бенчмарком того, як компанія бачить еталонний Android-смартфон та розставляє основні акценти операційної системи. Звісно, не кожен інший виробник рівняється саме на Pixel, та й загальна популярність цих смартфонів програє певним конкурентам. Але це жодним чином не заважає Pixel залишатися одним із найцікавіших пристроїв на ринку. Тож сьогодні ми детальніше заглибимося в історію того, як Google, пошуковий гігант, дійшов до випуску дійсно цікавих смартфонів. Цікаво, що операційна система спочатку планувалася як покращення для цифрових фотокамер, проте швидко стало зрозуміло, що ринок замалий, тому профіль змінили на удосконалення смартфонів, а конкуренцію планували скласти популярним на той момент Symbian та Windows Mobile. Займалися цим Енді Рубен, Кріс Вайт, Річ Майнер та Нік Сірс. Android Incorporated заснували у жовтні 2003 року, а вже у липні 2005-го стартап придбала компанія Google. Сама ж розробка проводилася за закритими дверима, і з відомого широкому загалу було лише те, що стартап займався розробкою програмного забезпечення для мобільних телефонів. Скласти 2 плюс 2 було не дуже складно, тож поява чуток про те, що компанія все ж планує свій вихід на ринок мобільних телефонів, була передбачуваною, хоча й деталі такого задуму до кінця були зрозумілі лише команді. Самі ж смартфони під керуванням Android почали з'являтися ближче до завершення 2008 року з моделі T-Mobile G1 або ж HTC Dream. І Google на той момент була лише представником операційної системи, однак не за горами була програма Nexus, де Google вже брала значно активнішу участь. Після HTC випуск Android-смартфонів підхопили Motorola та Samsung, але, очевидно, в Google хотіла задати певний референс і демонструвати можливості своєї операційної системи на вищому рівні, тобто без втручання операторів чи виробників у систему та її зовнішність. Заразом саме ці гаджети першими отримували оновлення OS. Проте в Google не поспішали виготовляти самі пристрої. Так з'явилася програма Nexus, суть якої полягала у співпраці з найбільшими виробниками смартфонів, і першим партнером стала також компанія HTC. Саме так 15 років тому, у січні 2010-го, з'явився Nexus One. До речі, програма Nexus також передбачала планшети та стримінгові медіапрогравачі, але сьогодні не про них. Пристрій мав 3,7-дюймовий AMOLED-дисплей, процесор Snapdragon S1, 512 МБ оперативної та стільки ж постійної пам'яті, 5-мегапіксельну камеру, батарею ємністю 1400 мАч, GPS, Wi-Fi N, Bluetooth 2.1 тощо. Android 2.1 тоді вже міг, намагався транскрибувати текст у голос, мав додатковий мікрофон для шумопоглинання та вже пропонував просунуту навігацію для водіїв.
З цікавих особливостей Nexus One можна виділити трекбол під екраном, такий собі залишок незвичних фішок з часів стільникових телефонів. А з технічних курйозів була історія, у якій на виробництві в певний момент зіштовхнулося з браком AMOLED-матриць, що змусило перейти до Super LCD. Окремою цікавинкою стало використання NASA смартфонів Nexus One в проєкті PhoneSat, де ця модель та один з її наступників виступали мізками для наносупутників на низькій орбіті. Пізніше наступні дві моделі Nexus вийшли у партнерстві з Samsung. Це були Nexus S наприкінці 2010-го та Galaxy Nexus у листопаді 2011 років. Звісно, кожен з них змінював дизайн та покращував характеристики. Ці моделі вже мали фронтальні камери, суттєво збільшили накопичувача до мінімум 16 ГБ, хоча вже не мали слотів розширення, використовували інші процесори Exynos та OMAP від Texas Instruments відповідно, а Galaxy Nexus вже змінив кількість сенсорних кнопок навігації по системі з 4 на 3. Також ці моделі вже отримували Android 4, де з новим дизайном також з'явилася підтримка NFC. З традиційним кроком у рік наступниками стали Nexus 4 та Nexus 5, які Google випускав у співпраці з LG. Планомірне збільшення діагоналі дисплеїв також супроводжували IPS-матриці, а серцями новинок були процесори Snapdragon. Окрім логічних поліпшень компонентів та можливостей, Nexus 4 особисто мені запам'ятався доволі сильними візуальними змінами. Назвати дизайн попередніх версій якимось яскравим було доволі складно, а от Nexus 4 вже привертав значно більше уваги, адже задня панель мала цікавий піксельний паттерн і вже дійсно була оригінальною. Своєю чергою Nexus 5 такою яскравістю не вирізнявся, отримавши стриманішу зовнішність. Втім, буквально приємним апгрейдом стало покриття Soft Touch, що в ті часи мінімально практикували і деякі інші виробники, а компенсували простіший дизайн червоною опцією кольору, яка тоді мала причудовий вигляд. Також варто зауважити, що із виходом моделей від LG смартфони Nexus більше не мали знімних задніх панелей, тож заміна акумулятора в монолітних корпусах стала складнішою. Проте сама монолітність корпусів все одно широко подавалася перевагою, навіть попри відсутність такого захисту від води та пилу, як є зараз. Але й виправдати це можна появою підтримки індукційного заряджання, що логічно ускладнювало конструкцію та вимагало певних компромісів. У жовтні 2014 року було анонсовано чергову модель лінійки, яка також змінила виробника. Тож Nexus 6 випускався разом з Motorola. Діагональ дисплея якраз наздогнала майже 6 дюймів, а смартфон такого розміру тоді називали доволі кумедним терміном «фаблет». Ця модель мала чимало схожості та певних елементів від доволі популярної тоді серії смартфонів Moto X. Серед таких, наприклад, було розміщення стереодинаміків на фронтальній панелі над та під екраном, що таким чином забезпечувало краще звучання при відтворенні медіа. Та й загалом розміри фаблета дозволяли розмістити хороші динаміки, а загальна форма корпусу все ще вважається шанувальниками бренду однією з найвдаліших загалом серед смартфонів. Збільшення корпусу також давало змогу встановити рекордно великий для Nexus акумулятор ємністю 3220 мАч. Та й подивимося правді в очі, такий був необхідним для настільки великого смартфона. Ще за рік лінійка Nexus отримала останнє оновлення, але закінчилася Nexus на доволі цікавому кроці. По-перше, було випущено одразу дві моделі, чого до цього не траплялося. По-друге, кожною з них займалися різні виробники, і відмінностей у таких смартфонів було багато.
Над Nexus 5X працювала LG. Це була дешевша модель у пластиковому корпусі з меншим IPS-дисплеєм діагональю 5,2 дюйма, Snapdragon 808, 2 ГБ оперативної пам'яті, 16 або 32 в накопичувачі та акумулятором ємністю 2700 мАч. Преміальніший Nexus 6P виготовляла Huawei. Йому дістався OLED-дисплей з більшою роздільною здатністю та діагональю 5,7 дюйма, потужніший Snapdragon 810, 3 ГБ оперативної пам'яті від 32 до 128 ГБ постійної та 3450 мАч в батареї. В обох випадках основні камери були однаковими: Sony Exmor IMX377 з 12 мегапікселями. Однак фронтальні камери були різними – 5 та 8 мегапікселів відповідно. Також моделі мали нову функцію для Nexus – сканери відбитків пальців на задніх панелях. Зі свого старту у 2010 році лінійка Nexus провела Android від версії 2.1 Eclair до 8.0 Oreo, яка стала останнім оновленням для Nexus 6P наприкінці 2017 року. І ці смартфони насправді були не єдиними з чистим Android. Траплялися моделі Google Play Edition, серед яких були HTC One, Sony Xperia Z Ultra, Samsung Galaxy S4 та Motorola Moto G. Але знову ж це були більш цікавинки для ентузіастів, а не бестселери. І хоча всі попередні смартфони не були лідерами продажів та й мали низку власних проблем, цікавість до них лише збільшувалася. Тож логічно, в Google не було планів відмови від подальшого зростання. Вчасно для Google справи у Motorola в той момент йшли не дуже, на фоні чого вдалося повернути в компанію її президента Ріка Остерло, який на новій посаді відповідав за власні хардверні розробки компанії-пошуковика. До цього Motorola також належала Google з 2012 по 2014 рік, відповідний підрозділ якої врешті потрапив до Lenovo. В тому таймлайні підвішену долю Nexus офіційно закінчили, перегорнувши сторінку для нового старту. Так вже у жовтні 2016 року з'явилася перша лінійка смартфонів Google Pixel. Її також не випускали самостійно. Google пропонувала контрактну співпрацю Huawei, але остання відмовилася від пропозиції, адже ідея випуску гаджетів без свого логотипу на корпусі там не сподобалася. На відміну від HTC, якій було складніше відмовитися від подібного оферу. Було представлено дві моделі Google Pixel та Google Pixel XL. На відміну від останніх Nexus, перші Pixel були однаково оснащені, без різниці у продуктивності та камерах. Відрізнялися лише діагоналі дисплеїв з роздільною здатністю та ємність акумуляторів. Заразом ці моделі започаткували певні особливості зовнішності, що додало впізнаваності парі наступних ітерацій. Якраз в ті часи виробники смартфонів вже добряче розуміли, що великий акцент треба робити на фотографічних можливостях новинок, що в Google також чудово підхопили. Саме тоді Computational Photography та HDR+ на всіх фотографіях, які робили ці смартфони, стали добрим помічником для будування авторитету новим Pixel. Спеціальним оновленням для Android став Google Assistant, який також було представлено з цими смартфонами. І хоча більшість пророцтв для голосового помічника так і не здійснилися, на момент презентації це все ж був цікавий апгрейд.
Ще за рік Google придбала команду HTC, яка працювала над проєктом Pixel та мала необхідний пакет технологій. Таким чином, тепер у пошуковика дійсно з'явився свій департамент розробки, хоча й не стало понад 1 мільярда доларів. Однак з випуском Pixel 2 та Pixel 2 XL все ще була потрібна допомога. Меншу модель так і випускала HTC, а з більшою допомагала компанія LG. Остання мала зменшити рамки екранів для кращої конкуренції з іншими виробниками. Апгрейд не був мажорним, однак додав лінійці захист від води та пилу за стандартом IP67, а камери отримали оптичну систему стабілізації, що лише полегшило завдання і без того кльових програмних алгоритмів обробки зображення, ба більше, додали функцію Google Lens. Однак ще більшим кроком вперед стали моделі Pixel 3 та Pixel 3 XL, над якими Google вже могла працювати власними силами, а виконувачем замовлення став той самий Foxconn. Більше та менше моделі також переважно повторювали одна одну, проте Pixel 3 XL мав доволі великий виріз у дисплеї, в якому розміщувалися фронтальні камери та розмовний динамік. І так, обидві моделі отримали по дві фронтальні камери. Це не дуже популярний трюк, але й інші виробники до такого вдавалися. Робилося це для можливості отримати ширший кут захвату для групових селфі. Основні ж камери навчилися краще наближувати зображення, а трошки пізніше ще й доповнили знімки в умовах недостатнього освітлення функцією Night Sight. З оригінальних функцій Android в Google якраз експериментували з штучним інтелектом, де голосовий асистент міг сам подзвонити та записати власника до перукарні або зробити підсумок дзвінка від невідомого номера. Ну, мав би, адже фактично така функціональність так і не набрала широкої популярності. Також Gmail вже навчився дописувати за власника речення. Таким чином, Pixel ще й набирали маси не лише як демонстрація системи, але й пропонували оригінальні функції та сервіси. Знову ж з класними камерами. Тоді ж в Google спробували зайти до VR-технологій з аксесуаром Daydream View. Смартфон можна було розмістити у спеціальний шолом для занурення у віртуальну реальність. Щоправда, ця спроба довго не протрималася, і за пару років такої пропозиції не стало. Додатково пізніше до лінійки додали початкову модель Pixel 3a, яка мала пластиковий корпус, дещо обмежені можливості порівняно з поточними флагманами, але й коштувала дешевше. В середині жовтня 2019 року Pixel 4 та Pixel 4 XL мали більше нового хардверу. Для початку вони освіжили дизайн без візуального поділу задньої частини матовим покриттям скла. Важко сказати, що стало краще, хоча вже більше відрізнялося від попередніх моделей. Це також було помітно завдяки блоку основних камер, де до ширококутного сенсора додали 16-мегапіксельний телефото, забезпечуючи двократне оптичне наближення. Також з'явився відомий тоді Astrophotography Mode для фотографування нічного неба. Лицеві ж панелі стали однаковими і позбулися другої фронтальної камери. Натомість отримали набір датчиків, щонайменше чотирьох, для розпізнавання обличчя власника та навіть жестів. Невеликий радар помічав рухи над смартфоном і таким чином мав виконувати певні команди на кшталт перемикання треків.
Однак жестів було зовсім небагато, та й працювали вони далеко не скрізь через локальні регуляції. Нові матриці POLED також стали швидшими, підтримуючи частоту оновлення зображення до 90 Гц. А заразом смартфони почали додавати оперативної пам'яті та отримували більші батареї. Останні, щоправда, не сильно виправляли нестачу автономності, адже, знову ж, швидші дисплеї потребували більше енергії, а поточні Snapdragon 855 не були рекордсменами енергоощадження. 2020 рік трошки відрізнявся для фанатів смартфонів від Google. Тоді у Pixel були доволі складні часи, адже продажі попередньої моделі не сильно виправдовувалися і всі технічні складнощі не допомагали. Того ж року компанія презентувала лише один флагман – Pixel 5. Обійшовшись лише одним розміром, Pixel 5 забезпечував покупця 6-дюймовим OLED-дисплеєм з 90 Гц, вирізом для фронтальної камери у лівому куту, що також дозволило нарешті зменшити рамку довкола екрана, ще й ємність батареї перетнула показник 4000 мАч. Разом з простішим процесором Snapdragon 765G це також дозволило виправити стару проблему Pixel – автономність. Ще з'явилася підтримка реверсивного заряджання, але ділбрейкером це не було. Pixel 4a 5G, до речі, представлений майже одночасно із Pixel 5, став доповненням для не так давно випущеного 4a. Він збільшив дисплей, мав процесор як у Pixel 5 та додав надширококутний сенсор. І на той момент його можна було назвати Pixel 4a XL, але не заплутатися серед поточних пропозицій смартфонів Google пересічному покупцю це все одно б не допомогло. І власне тоді вже було очевидно, що компанії потрібно трошки зібратися, адже конкурувати з найсильнішими пропозиціями від Apple та Samsung легше не ставало, і найгірших світлин основної камери для цього було замало. Так вже наступна ітерація флагманських пропозицій запровадила значно більше змін. Для початку Android 12 зазнав суттєвих візуальних оновлень з Material You, а доповнили це новими смартфонами Pixel 6 та Pixel 6 Pro, і це більше відповідало трендам, як, наприклад, Apple мала звичайний iPhone 13 та iPhone 13 Pro. Власне, саме ці пікселі задали дизайн, який досі покращується поточними моделями, а сама лінійка будується за тим самим принципом. Модель з індексом А є базовою, стандартна версія просто з номером та найпотужніша опція Pro. Зовнішність новинок не просто стала виразнішою, а й допомогла Pixel набути дійсно оригінального вигляду. Блок камер не був черговим квадратиком позаду, він повністю перерізав задню частину. Рішення допомогло корпусу не тримати баланс на рівній поверхні та ще й стало зручною опорою при триманні смартфону в одній руці. А це доволі потрібна річ для вже не таких маленьких гаджетів. Pixel 6 мав дисплей діагоналю 6,4 дюйма, а Pro 6,7. Вистачило місця для ще більших акумуляторів ємністю 4614 та 5003 мАч відповідно. Основні сенсори нарешті збільшили роздільну здатність до 50 мегапікселів. З'явилися опції накопичувачів у понад 128 ГБ, ще й швидшого стандарту UFS 3.1, а сканери відбитків пальців стали оптичними та перебралися під дисплей. Pixel 6 Pro заразом збільшив частоту оновлення зображення до 120 Гц, ще й отримав LTPO-матрицю, яка динамічно змінює частоту. Ба більше, Pro-версія також могла запропонувати UVB-датчик, мала 12 ГБ оперативної пам'яті, а не 8, пропонувала перископічне телефото, чого не було у меншої моделі, та значно охайніші рамки довкола екрана.
Також Pro модель мала більшу роздільну здатність фронтальної камери, але з фірмовими алгоритмами мало хто з користувачів це помітив. І це не єдине, що суттєво вирізняло цю лінійку. Попри те, що Pixel 6 та Pixel 6 Pro були помітним стрибком вперед, саме ці моделі стали першими з власними чипами Google Tensor. Ну, власними — це доволі гучне слово, адже розробляли їх разом із Samsung. По суті, це модифіковані версії Exynos. Втім, брендинг свій, і такого більше ніде немає. Головне, що працювали вони добре і забезпечували все, що мали. Можливо, все ж програвали рішенням від Apple та Qualcomm в бенчмарках, проте для ігор, обробки зображень та різних ML-трюків продуктивності вистачало. Pixel 6a саме собою пізніше підігнали під флагманську зовнішність та залізо, хоча й зі своїми зрозумілими компромісами. Наступна ітерація Pixel 7 та Pixel 7 Pro стала відносно мінорним допрацюванням. Дисплей збільшили пікову яскравість, Google Tensor отримав продовження G2, з'явилися швидші порти USB-C 3.2, а блоки камер прикрили не склом, а металом, і стало красивіше. Так само і з Pixel 8 та Pixel 8 Pro, де планомірно нарощували продуктивність та яскравість, оновлювали певні компоненти, зробили округліші кути та розв'язували недопрацювання попередніх моделей. Це вже були дійсно хороші конкуренти флагманам лідерів ринку, які значно краще набиралися сил. Ба більше, алгоритми обробки зображень камер були настільки вправними, що навіть моделі А могли потягатися з дорожчими iPhone та Samsung. Але не лише влучні рішення з попередніми версіями були причиною мінорних апдейтів. Тоді Google готувалася до суттєвішого розширення модельної лінійки, яке планувалося дійсно масштабним, ну, в рамках виробника, який за рік не демонстрував більше за три моделі на піку. До того ж, AI гарячка була на підході, що також забирало на себе частку роботи. А восьмим пікселям також дісталося менше уваги через запуск Google Pixel Fold. Перший крок пошуковика у класі складених смартфонів. Запустили модель ще у 2023 році, трошки із затримкою порівняно з корейськими та китайськими гравцями, але все ж. Google Pixel Fold пропонував 5,8 дюймовий зовнішній та 7,6 дюймовий внутрішні екрани, три основні та дві селфі-камери, виготовлявся зі скла і алюмінію і загалом підтримував флагманські стандарти. Це була нова найдорожча пропозиція виробника. Однак у такої спроби були й свої на той момент вже доволі кумедні недоліки, наприклад, величезна рамка довкола внутрішнього екрану, яка не додавала пристрою сучасності. Також складно згадати якісь оригінальні софтові рішення, яких не було по конкурентів, ще й камери мінімально поступалися можливостям моделей Pro. Що було дійсно добре, так це вибір розміру. Pixel Fold був одним з найзручніших варіантів в стилі пропозиції від Oppo. Тож навіть попри те, що це була лише перша модель зі своїми компромісами, закладеного ґрунту вистачило, щоб фани чекали наступну версію. І ось нарешті ми дійшли до актуальної лінійки від першого Nexus, який випускався через партнерство з HTC, до власних моделей, над якими працює своя команда інженерів. Її в Google також трошки переграли з назвами та версіями, хоча суть не змінилася, просто моделей стало більше. Тож для середнього бюджету є Google Pixel 9a, представлений навіть цього року. Попри всі обмеження базової версії, розробники змогли здивувати фанів відсутнім виступом камер. Насправді щось незвичне на сьогодні. Для тих покупців, які мають більший бюджет на придбання нового смартфона, але не тягнуться за найдорожчими рішеннями, є Pixel 9.
Компактний варіант з 6,3 дюймовим екраном, підтримкою 120 Гц, піковою яскравістю до 2700 кандел на метр квадратний, Google Tensor G4, 12 ГБ оперативної та чверті терабайта постійної пам'яті, захистом від води та пилу за стандартом IP68, свіжішими камерами, екстреним супутниковим зв'язком тощо. Охочим мати більше пропонується Google Pixel 9 Pro, і тепер у двох розмірах, адже XL-версію повернули. Тож такий смартфон може бути з компактнішим 6,3 або більшим 6,8 дюймовим дисплеєм. В усіх варіантах пропонується по 16 ГБ оперативної та до 1 ТБ постійної пам'яті. Оптичний сканер відбитків пальців замінили на ультразвуковий. Є телефото з п'ятикратним оптичним наближенням, ще й збільшеною роздільною здатністю фронтальної камери до 42 мегапікселів. А для ентузіастів є оновлений Google Pixel 9 Pro Fold. Трошки додав тут і там, друга складена модель вийшла не просто більшою, але й значно вдалішою, виправивши чимало так званих дитячих проблем попередника, і тепер більше відповідає про статусу. Щоправда, окремих програмних рішень для такої моделі не додалося, однак де всі актуальні Pixel залишаються попереду, це операційні системи. Pixel все ще найпершими отримують нові версії Android і тепер обіцяють довшу підтримку, ніж користувач захоче залишатися з одним і тим самим пристроєм. До того ж, складно сказати, що поточні якість, дизайн та загалом можливості цих смартфонів відстають від конкурентів. За 15 років випуску смартфонів Google пройшла чимало різних етапів. Також було й чимало проблем. Самі лише пікселі, не кажучи вже про попередній Nexus, ніяк не могли збалансувати автономність, мали проблеми з дисплеями, помітно слабшими динаміками, та й не всі мажорні запуски Android були вдалими. І навіть попри не таку високу популярність, як в Apple, Samsung чи топових моделей концерну BBK, пікселі залишаються на плаву. Ба більше, серйозний стрибок після Pixel 5 вже не змушує червоніти за Google поряд із конкурентами. Минулими роками компанія настільки вдало оновлювала свої смартфони, що, впевнений, їй вдалося привернути увагу не лише ентузіастів чи прихильників чистого Android. Однак згадаємо питання заголовка, чи вдалося Google випустити референсний Android-смартфон? На мій особистий погляд, ні. Звісно, компанія може задавати тренди у софті і, наприклад, випустити Google Assistant і замінити його на Gemini, як це відбувається зараз, чи викатати новий інтерфейс Android, змінивши логіку або механіку певних процесів, але саме на залізо Google не впливає. За 4 роки Tensor не став найліпшим у продуктивності чи економії енергії. Google не випустила перший складений чи надтонкі смартфони, не запустила 5G, не першою запропонувала супутниковий зв'язок і навряд першою перейде на новий тип акумуляторів, відмовиться від портів заряджання, вдосконалить екрани чи винайде корпус, який дійсно не розіб'ється чи зможе протягнути пару років без захисного кейса цілим. Таким чином, Google все ж залишається у першу чергу софтовою компанією, а хардвер видається більше як хобі. Проте особисто мені хотілося б бачити Google певного роду трендсеттером, хоча б декілька разів. І точно знаю, що наразі мені дійсно цікаво побачити наступні Google Pixel, навіть з урахуванням того, що навряд вони будуть чимось революційним.